У Горішніх Плавнях відбувся весняний кубок Ferrum з плавання, який зібрав п'ятсот юнаків та дівчат, з яких вісімдесят представляли Горішні Плавні. Протягом трьох днів учасники змагань виходили на водні доріжки басейну «Нептун». Турнір виявився досить представницьким і, крім господарів змагань, зібрав юних плавців із Києва, Кам'янського, Полтави, Сум, Південноукраїнська, Кременчука та Харкова. Проведення такого масштабного змагання – це ще одне підтвердження гарного розвитку плавання у Горішніх Плавнях.
Багато спортсменів високої кваліфікації, плавці тут було виховано. І цей турнір, який традиційно вже ми проводимо в Горішніх Плавнях, це ще одна змога нашим дітям стартанути в цей наш нелегкий час, показати свої результати. І кожен тренер має надію, що спортсмен покаже найкращий час, що буде в нього якась спортивна велика перспектива. Дуже добре, що такі змагання проводяться. І, скажімо так, наш більш-менш благополучний регіон, ми плаваємо, маємо можливість тренуватися, а команди деякі, гості нашого турніра, приїхали там Харківська область, Миколаївська, в них немає особливої змоги тренуватися, але все, все рівно знаходять тренери можливість, діти приїжджають, стартують, показують якісь результати, розвиваються.
З кожним новим змаганням зростає і рівень турніру Кубок Ferrum. Цього року вперше на змаганні була застосована електронна система занесення та оновлення результатів. Вони з'являлися у мережі інтернет одразу після завершення запливів. Також завдяки новим електронним нововведенням саме комп'ютерна програма формувала запливи, друкувала грамоти по вікових категоріях, розподіляла спортсменів по водних доріжках не тільки під час змагань, але й перед розминкою.
Ми розвиваємося від турніру до турніру. Працювала додаткова електроніка по формуванню заявок, також результати змагань через п'ять-сім секунд вже були зразу ж в інтернеті. Кожен, хто, наприклад, поділився ссылкою на ці змагання батькам, рідним, близьким, він міг в інтернеті переглянути результати, тому батьки, там більша частина батьків, які не можуть прийти і підтримати свою дитину, то вони хоча б хоч можуть побачити зразу результат.
На водних доріжках басейну «Нептун» розігрувалися медалі у трьох вікових категоріях серед юнаків та дівчат до чотирнадцяти років. Також на старт виходили й учасники старшого віку, але вони брали участь поза конкурсом. Під час змагання покращити свої результати та відчути смак боротьби під час запливів мали можливість усі, хто брав участь у турнірі Кубок Ferrum.
Турнір, скажімо так, класний, він потрібний. Дякую спонсорам, дякую Феруму, дякую міській владі, і адміністрації спортивної школи за те, що у нас є змога проводити такі змагання.
Після запливів найкращі юнаки та дівчата отримували ексклюзивні медалі турніру Кубок Ferrum, грамоти та подарунки. І після цього позитивні емоції у чемпіонів та чемпіонок збільшуються як мінімум вдвічі.
Дуже мені сподобалось другий день змагання, важкий був, але все було класно, я, ми всі покращили результати.
У мене все добре, получала результати і зайняла перше місце вже який раз?
Десятий.
Десятий.
На цьому турнірі?
Так.
Ну, а саме цього року, яке, яка медаль на цьому турнірі цього року?
Е, всі перші місця у мене. Не було ні другого, ні третього, тільки перші.
Перше. Як вважаєш, е, чому так виходить?
Тому що тренувалася, хотіла результати і змогла, вірила.
Мені тут дуже сподобалось, е, тому що кубок дуже такий, е, багато суперників і за- змагатися дуже класно, і є стимул змагання. Я зайняла два третіх місця і <laughs> два других.
Гарні емоції юнакам та дівчатам забезпечив високий рівень змагань з плавання, до яких вже вчетверте поспіль долучається громадська організація «Ferrum». Також зусилля до проведення цього турніру доклали відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету України у Горішніх Плавнях та колектив дитячо-юнацької спортивної школи номер один.